Бальзак не сідав до роботи, поки не вливав в себе п'ять або сім філіжанок кави. Достоєвському навіть кава не допомагала. Він писав свої роботи потроху і довго. А от коли терміни здачі твору підпирали, він сідав і на швидкоруч закінчував свою роботу. Я вже мовчу про Висоцького. Цей кумир взагалі зізнавався, що без ста грамів працювати не любив. Я Oleksandr Gorduz, це програма «Диваки». Для того, щоб випустити сьогоднішню програму, кавою та горілкою ми не обмежилися. Ми навіть встигли побувати у відділку міліції та витратити чималу суму на платних розмовах телефонного сексу. Дивіться сьогодні. Більше п'ятдесяти птахів в одній квартирі.
Слышишь? Это вообще смешно.
Хіпі, що полюбляє розбите скло та розпечене каміння.
Ну что же я за маньяк, зачем мне это нужно?
Смертельний ризик без страховки, що називається паркур.
Що ти робиш? Куди ти лазиш?
Чим ризикуєш, фліртуючи телефоном?
Я не продаю своє тіло.
І не забувай про наш конкурс «Підрахуй». Сьогодні тобі доведеться порахувати, скільки разів чхнули канарки у нашому сюжеті. Слухай звукові підказки і вірну відповідь відсилай на ось цей імейл і матимеш прикольніший приз від розважального комплексу «Авалон». Мешканці Нью-Йорка після одинадцятого вересня так налякані загрозою хімічних атак, що масово почали скуповувати канарок. Фахівці стверджують, що ці птахи першими на собі відчувають отруйні гази. Вони раптово помирають, тим самим попереджуючи господаря про небезпеку, яка наближається. Українські любителі канарок в зиску від своїх улюбленців не шукають. Єдине, чого вони чекають, це прекрасного співу. Вони можуть годинами сидіти, захопивши подих, в очікуванні трисекундної трелі канарки. Уявіть собі залу, де багато дорослих людей сидять, затамувавши подих, та очей не відводять від канарки у клітці. Приблизно так проводяться конкурси пташиного співу. Чекати виступу канарки доводиться приблизно хвилин десять, у повній тиші, непорушно, аби не заважати артистці налаштуватись на публічний спів.
Тот же Штоколов пел э, вдоль по Питерской. Эх, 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 вторая, да, да. Ну, вы помните, о чем я говорю. И он когда: ну, кума, ну, поцелуй, ну, поцелуй, ну, поцелуй. Зал сидел, трепетал, у них там все. Вот наши тоже сидят слушатели. Это ж когда птичка поет, никто в зале, муха летит, слышно, как муха летит.
Тепер у квартирі Миколи Семеновича канарки не квартиранти, не гості і не бідні родичі, а рівноправні члени родини. Поріднитися із співучою пташкою він хотів ще у п'ятдесят п'ятому році, будучи студентом музучилища. Але тоді не зміг дозволити собі утримувати вдома дивовижного співуна. Стипендії не вистачало.
Когда-то это была несбыточная мечта.
Перша канарка у Миколи Семеновича з'явилася тільки у шістдесят четвертому, дружина подарувала. До того майбутній експерт-суддя канаркового співу тинявся по квартирах та ринках, аби попридивлятися та поприслухатися до дивовижних птахів.
Я человек с музыкальным слухом абсолютным. Я вам хочу сказать, что э, я ходил на птичий рынок три месяца и слушал, о чем они говорят. Это же вообще как будто немцы на каком-нибудь чужом языке.
Олександр Дем'янович захопився канарками, коли працював у Міністерстві іноземних справ У Р С Р. Робота була відповідальна, не для слабких на нерви. Поки шеф Олександра Дем'яновича Володимир Щербицький викурював по кілька пачок цигарок на день, підлеглий заспокоював нерви, насолоджуючись пташиним співом.
Я говорю: Владимир Васильевич, а может быть, вы бросили курить? <laughs> Он подойдет ко мне и говорит: Александр Демьянович, если бы ты на моем месте там поработал, говорит, ты только не только закурил бы, а запил бы. <laughs>
Господарі співунів канарок, готуючи пташок до конкурсів, співають і самі. Адже щоб навчити птаху правильно виводити всі трелі та коліна, треба й самому частенько практикуватись. Недаремно у пресі підсміювались над вчителями конкурсних канарок.
Так там написано, а в конце эм, тенор маэстро, а я был главным судьей, прочирикал весело «Интернационал», что стал хитом для всех птичек.
У Андрія Федоровича в квартирі півсотні канарок. Готуючи до конкурсу ту чи іншу свою пташечку, він до кожної шукає особливий педагогічний підхід. Для своїх канарок він не диригент хору, а чуйний викладач, вчитель, який приділяє увагу кожному учневі в класі.
Если один-два получилось хорошо поющих, это счастье. Обычно, э, ну, хорошистов много, посредством и двоечников полно тоже.
Якщо у звичайній школі, щоб підтягнути двієчника, його садять за одну парту з відмінником, то у канарок все навпаки. Схильні ловити й відтворювати усі почуті звуки, канарки-відмінники можуть набратися фальшивих нот від двієчників. Від господаря залежить те, чи не втратить канарка свого таланту і що заспіває нового.
Мои пели «Знову цветут каштаны». Я возил его за собой, люди не верили, что поет птичка, поднимали клетку и проводили, нет ли проводочков, слышишь? Это вообще смешно.
Канарка – це вам не папуга. Але коли люди не розуміють пташиної мови, канарка може перейти на людську. Так трапилось із однією бабцею, яка тримала вдома канарку і часто з нею говорила.
Как бабушка же не знала, как с ними обращаться, и не знала, какие существуют колена. И она подходила к ним: а какие птички, миленькие птички, ха-ха-ха.
Это точно самчик, там был самчик и девочка. Так этот самчик, эх, какие птички, миленькие птички.
Любителі канарок розуміють їх з півслова. Вони цілодобово слухають своїх улюбленців і навіть вчаться говорити їхньою мовою. Господарі канарок своїх пташечок люблять усією душею та усім серцем, бо ж інакше ніяких трелів та рулад і не почули б. В середньовіччі під час епідемії чуми влада французької провінції Бургундія вирішила посадити до в'язниці всіх щурів-розносчиків хвороби. Але справа не дійшла навіть до суду. Відомий юрист Варфоломій де Шасене погодився розглянути справу лише за однієї умови: якщо повістку до суду кожному пацюкові вручать персонально. Рахувати щурів у всьому місті справа складна, а підрахувати веселих моржів у нашій попередній програмі вирішило чимало глядачів. Хочете дізнатись, що ми з нею зробили? Дивіться сюжет про переможницю. Мать вашу, а, у, опа. До нас прямує наша переможниця Аліна. Хе. Добрий вечір, Аліна. Ну, скажи, яка була правильна відповідь в нашому конкурсі «Підрахуй»?
Вісім разів звучав звук, як ти поглинаєшся у воду.
Не як я, як моржі поглинаються.
А, ну, моржі, а ти був моржем тоді.
Я був моржем, так. Ну що, Алінка, зараз ми поїдемо, ти займешся дайвінгом, пройдеш е, повний курс. От, е, тебе навчать дайвінгу, будеш занурюватися постійно, вже професійно. Наш кабріолет, і ми поїхали. А всі, хто програв, продовжуйте заздрити. Ось дивись, ось таку штуку на тебе сьогодні надягнуть. Але без ліхтарика, без цього. А оці дві пімпочки там теж є.
Відчуття мене просто переповнює. Це щось неймовірне.
З чим це можна порівняти?
<laughs> Ну, це дуже цікаво.
Так переможці стають дайверами. Дивіться програму «Диваки». Чоловіки кінчають життя самогубством втричі частіше, ніж жінки. Зате жінки роблять спроби покінчити життя самогубством втричі частіше, ніж чоловіки. Герої нашої програми страшенні життєлюби. Але часом їхні дивні захоплення наштовхують на запитання: чи не набридло їм жити?
Спускаешься на первый этаж и пошел вверх, вниз бегаешь.
Всю оставшуюся ночь ты вынимаешь иголкой ступни осколки.
У сімдесяті роки англійка Еніта Родік була хіпаркою у подраних джинсах та зачитувалася «Капіталом» Карла Маркса. Сьогодні вона сама стала капіталістом, володіє всесвітньо відомою компанією Body Art і є однією з найуспішніших бізнес-леді планети. Епоха дітей квітів минула. Більшість колишніх хіпарів змінили прикид, відстригли хаєр та почали непокоїтися зарплатнею. А от у героїні нашого наступного сюжету, як то кажуть, гра затягнулася. Олена Раста хіпі forever.
Я играла в такие игры, в которые мало кто из людей играл.
Например?
Я могу рассказать о том, что я делала последние несколько лет.
Олена Раста напевне знає, ким вона була у минулому житті. Вона любить експериментувати зі своєю свідомістю, але без наркотиків, складнішими шляхами. Вона впевнена, якщо дуже захотіти, можна і крізь стіни пройти. Вірить у те, що кожен із нас бавиться у свої ігри.
То есть, когда ты сам от начала до конца придумываешь себе игру и, как говорят братки, отвечаешь за базар, это очень немногие могут потянуть.
Так сталося й тоді, коли Олена забрала документи з першого курсу філологічного факультету. У сімнадцять років вона захопилася хіпі-культурою і вирішила проходити свої університети серед зухвалої та неординарної молоді з фенічками, довгим хайром та у драних джинсах.
Какое-то время, когда ты в этом живешь, это офигенная школа, очень классно. Ты учишься ездить по всему миру, ты учишься в любом месте чувствовать себя как дома. Ты учишься общаться с самыми разными людьми, оставаясь самим собой. Ты учишься принимать себя таким, какой ты есть, и принимать других людей такими, какие они есть.
Але настає час, коли отриманою свободою треба самостійно розпоряджатися. Більшість хіпарів не витримали вседозволення і повернулися до буденного встановленого за правилами життя. Пора юнацьких протестів минула. Колишні діти квітів утворювали нормальні сім'ї, знаходили нормальні роботи та облаштовували нормальні квартири. Олена Раста – хіппі forever. На противагу багатьом соратникам її сіра буденність не зламала.
Когда тебе пятнадцать-шестнадцать лет, когда ты видишь такую жизнь и ужасаешься и говоришь: я буду жить иначе. Это классно, это здорово, это протест, но потом проходит какое-то время, и что ты можешь сделать реально? Ты не хочешь так, окей, хорошо. Что ты на самом деле можешь и хочешь? Что у тебя есть противопоставить этому? Это очень важно, потому что на одном протесте не уедешь далеко.
На розпечене вугілля Олена вперше стала для того, щоб показати приклад своєму другові Факіру, який боявся це зробити. Олена вирішила урізноманітнити шоу-програму друга і показала йому, як можна без проблем потанцювати на вуглинках. Якби не бажання допомогти другові, стверджує Раста, для неї все б закінчилося страшними опіками.
Я прошла по углям для того, чтобы убедиться, что это возможно просто.
Настав час і для іншої гри зі своїми випробуваннями. Олена вирішила організувати в Києві фестиваль хіппі. Абсолютно сама, без жодного фінансування, вісім днів фестивалю з безкоштовним входом і сотнями відвідувачів. Вона спала по чотири години на добу. Їй вдалося вмовити багатьох музикантів та артистів відпрацювати фестиваль на шару. Вона дуже хотіла, і у неї вийшло. Величезний культурний захід без державного фінансування та спонсорів.
Это интересно и здорово. Когда нету никаких политических лозунгов, когда нету никакой рекламы, когда никто не говорит: за это мы благодарны там тому-то и тому-то, когда люди просто чувствуют, что они могут делать себе праздник сами.
Тоді на фестивалі Олена спробувала ще одну гру. Вона пройшлася по розбитому склу і навчилася ковтати вогонь. А все почалося з того, що друг Факір в останню мить відмовився від виступу на фестивалі. Довелося замінити друга самій разом із старим добрим знайомим.
Я начала сокрушаться, что не будет у меня программы. Этот человек говорит: «Тебе это действительно интересно, ты это действительно хочешь, давай вместе с тобой выступим. Я готов работать, но мне нужен вообще, то есть лучше, если мы это сделаем с тобой вместе.
Спочатку ніякого болю не відчували через сплеск адреналіну та особливий стан свідомості, природний для таких тілесних вправ.
Минут через сорок, через полтора часа ты чувствуешь все эти стекла, которые тебе вошли в ступню. Дальше, там, если это происходит вечером, всю оставшуюся ночь ты вынимаешь иголкой ступни осколки. Потом утром просыпаешься и думаешь: ну что же я за маньяк, зачем мне это нужно?
Ще одна гра, яку придумала собі Олена. Вона спробувала заробляти на своїх незвичайних вміннях гроші. Вона продавала власні дизайнерські штучки на Андріївському узвозі, прикрашала на замовлення квартири, вона навіть виступала у нічних клубах. Танцівниця на склі із вогнем у руках користувалася популярністю у київських розважальних закладах. Але одного разу чаша з вогняним спиртом перекинулася Расті на ноги. Олену із серйозними опіками забрали до лікарні. Вона довго пролежала вдома. Гра у комерцію закінчилася.
Был хиппи, ездил автостопом, я ходила, я буквально совсем недавно вообще отрезала, у меня вся голова была в расточках, я поэтому Елена Раста. Вот, и мне это было классно, мне это было здорово. Я ходила по улице, на меня все оглядывались. А потом мне стало интересно ходить по улице, чтобы на меня все не оглядывались.
В яку гру грає сьогоднішня Олена Раста, вона не розповість нікому. Свої відрізані разом з волоссям фенічки вона повісила у коридорі на згадку про одну із своїх вдалих ігор. Каже, що вони відпрацювали своє. Настав час вигадати щось інше.
Я сейчас хочу поиграть в новую игру. Я сейчас хочу поиграть в игру «Человек за кадром». Я на самом деле достаточно умная тетка. Я хорошо пишу.
Диваки зустрічаються і серед грабіжників. Одні американські злодії-аматори насмішили до коліків своїх в'язнів у банку, який вони збиралися пограбувати. Взявши у касі п'ять тисяч доларів, грабіжники кинулися тікати. Один з них біг і упав, зламав собі ногу. Інший вдарився об двері і втратив свідомість. Але б ці грабіжники ніколи не стали б героями нашої програми. Тому що героями програми «Диваки» стають ті, для кого дивувати це не смішно, це сміливо. Дивіться далі. Вони ніколи не заходять до ліфтів. До квартир вони потрапляють балконами. Вони не спускаються сходами, а перестрибують їх. Трейсери або паркурщики – так називають людей, які самі собі шукають перешкоди. Знімаючи сюжет про київських екстремалів-трейсерів, ми спочатку попали в полон до охорони київського гуртожитку, а потім до відділку міліції. Самі ж паркурщики до проблем з правоохоронними органами звикли. Працівники міліції частенько знімають їх з будинків та пам'яток архітектури. Вони, наче Карлсон, бігають по дахах і літають з будинку на будинок, наче ніндзі-черепашки лазять по стінах, але вони не мультгерої, а такі собі диваки-екстремали, що займаються паркуром. Паркур – це з французької смуга перешкод. Цей вид екстремальної розваги прийшов до нас з Європи і поки що є забавкою зовсім маленької кількості українців.
Я начал искать по интернету, короче, действительно ли это команда, кто это за каскадеры.
Все это начинали как бы вместе, то есть брейкданс, атлетика.
Паркурщики або ж трейсери ставлять перед собою задачі ніколи нічого не обходити, лише перестрибувати та перелазити. Помітив паркан – не обійди, а перелізь. Побачив канаву чи високі сходи – перестрибни. За таким принципом діють екстремали.
Самое простое, это может быть даже подъезд твоего дома. Ты выходишь, спускаешься на первый этаж и пошел вверх, вниз, бегаешь.
Паркур – це вам не скелелазання із страховкою і не екстремальний спуск бурхливими річками у рятувальному жилеті. Ніякої спеціальної екіпіровки, ніякого захисту і дублерів. Екстремали роблять усе без страховки і сподіваються лише на свій організм та фізичну підготовку. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. п'ятнадцятирічні французькі школярі Девід Бель та Себастьян Фукан прогулюють уроки, лазячи по деревах. Зовсім скоро їхня дитяча забавка стане новим видом екстрему, а Франція – центром вуличного свавілля. Девід Бель організував першу у світі професійну команду паркурщиків із сімох шукачів адреналіну і назвав її «Ямакасі». На японському сленгу «Ямакасі» – це хуліган. Зоряний час для цієї команди диваків настав швидко. Знаменитий режисер Люк Бессон запросив їх знятися у своєму фільмі, який так і назвав «Ямакасі».
На київських тінейджерів також вплинуло бессонівське кіно. Ось уже три роки їм не сидиться на місці та не живеться спокійно. Вони трейсери, а значить, не шукають легких шляхів.
Я больше люблю проходить трассы, то есть пробраться куда-то, перепрыгнуть, пройти через какое-то препятствие, преодолеть. А вот, ну, как таковое, если придется, полезем. <laughs>
Для цих диваків-екстремалів пам'ятники не пам'ятки архітектури, а бар'єри. Ліфти вони ігнорують. Через балкон до квартири залізти зручніше. В метро трейсери катаються на шару, стрибають через огорожу прямо на платформу.
Отец, там, бабушки.
Що ти робиш? Куди ти лазиш? Ти що, вообще?
Мрія затятих паркурщиків повторити подвиги Алена Робера, залізти на вершину ай бі ем у Африці, на піраміду казино Люксор у Лас-Вегасі та на Судзукі Центр Білдінг у Японії. Ален Робер – найшанованіший паркурщик у світі, відомий своїми безстрашними викарабкуваннями на височенні будівлі. З міліціонерами паркурщики добре знайомі. Для охоронців порядку ці молоді люди ніякі не трейсери, а небезпечні бешкетники. Поки ми знімали ці кадри біля будівлі гуртожитку, хлопці встигли звинуватити в організації нападу на гуртожиток. У відділку міліції екстремалів врятували тільки наші журналістські посвідчення. Багатодітна українська сім'я із села Мельники попала на три тисячі доларів. За що, не повірите. За послуги телефонного сексу. Багатодітні батьки не тільки спілкувалися самі, а ще й залучали до пікантних розмов своїх сусідів та родичів. Поки все село розважалося, на лічильник накапала чималенька сума. Але це не єдина небезпека, яка чекає вас у телефонному флірті. Не судіть мене строго, я на це пішов заради вас. Ніяких зобов'язань перед партнеркою, ймовірність підчепити заразу нульова, ніхто критично не оцінює твоє тіло і, що найважливіше, не тягне тебе до ЗАГСу. Ось деякі з причин, через які віртуальний секс поступово почав витісняти реальні стосунки.
А хто не займається сексом подумки з іншою людиною?
Секс по телефону. Ви тільки вдумайтесь у це словосполучення, це ж парадокс. Але у сотень тисяч служб телефонного сексу у всьому світі мільйони клієнтів та, певно, мільярдні прибутки. Що примушує чоловіків розставатися із чималими грошенятами, аби тільки почути стогін хриплого жіночого голосу. Обмеження на проституцію у кожній країні свої, але у жодному законодавстві немає окремої статті, яка б забороняла сексуальні телефонні розмови.
Це не є проституція. Я не продаю своє тіло. Я, можливо, продаю свій голос. Так само, як продають, так само, прода-, як продають свій голос актори, які озвучують фільми.
Ти подумки займаєшся сексом з іншими людьми.
Я вирішив на собі випробувати всі принади та недоліки сексу по телефону і збагнути, чому стільки диваків в усьому світі ведуться на платну ілюзію реальних людських стосунків. Озброївшись купою журналів із оголошенням типу солодкої полунички, я дочекався пізнього вечора, зачинився у своєму робочому кабінеті і почав із трепетом набирати багатообіцяючі номери телефонів. З трепетом, тому що а. Я робив це вперше, б. Я знав, що кожна хвилина моєї розмови з лялечками на тому кінці дроту поставлена на лічильник.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Вечер добрый.
Ну, як, як ваше життя?
Спасибо, ничего у вас. Откуда звонишь таким хорошим украинским?
Я з Києва дзвоню, звичайно. Юля, ну і чим ти займаєшся у вільний час?
Навчаюсь.
Навчаєшся? А де ти навчаєшся?
В інституті народної медицини.
В якому? Скільки брала Юля за хвилину розмови, я побачу, коли прийдуть рахунки. Інтимна розмова не просунулася далі, ніж опис Юлиної зовнішності та її захоплень. Ця дівчина, яка називає себе Юлею, одна з тих дивачок, які йдуть працювати інтимними телефоністками. Чому? Так вони тренують акторську майстерність, проходять практику перед роботою психологом? Чи просто так вони знаходять неважкий заробіток? А там гроші платять?
Ну, звісно.
Да? А...
А в тебе на роботі гроші платять?
Ну, у нас так трошки платять. Ну, студентам, ти знаєш, небагато платять. А у вас туди небагато платять?
Ну, нормально.
Нормально?
Мені хватає.
Ну, а скільки приблизно?
Не скажу.
Ну, скажи.
Ну, тобі скільки платять?
Мені? Ну, мені так, знаєш, коли там сто доларів, коли сто п'ятдесят заплатять.
Ну, да, приблизно.
Тобі теж так, да? На зустріч в реалі, а не крізь слухавку, Юля ніяк не погоджувалася. І не професійний статут забороняв дівчині очну зустріч з клієнтами, а особиста недовіра чоловікам. Так я дізнався, що всі чоловіки козли.
Ми не зможемо з, з тобою зустрітися, я тобі гарантую тепер. Точно. От тепер сто відсотків, що ми з тобою не зустрінемося.
Наступна спроба зайнятися телефонним сексом розчарувала мене ще більше. Єва навіть не намагалася розпалити мене голосом чи інтонаціями, не старалася викликати у мене еротичні фантазії. За свої ж гроші я сам розважав принцесу Несміяну. Я хочу насолоди.
Какой?
Ну, якоїсь інтимної, мабуть.
Ну, а что значит интимный?
А в чому ви зараз одягнені?
Я?
Да.
В спортивном костюме.
Ха, в спортивному костюмі?
Да, а что так удивляет тебя?
Ну, не знаю. Просто, бо, мабуть, сексуальні фантазії там сягають більш, ніж спортивні костюми.
Ну, сексуально — це коли там два, дві людини, статевий акт у них якийсь, вони про щось розмовляють.
А які бувають інтимні ситуації?
Разные.
Ну, наприклад, які бувають ситуації?
Разные!
<laughs>
Ты определи, чего ты хочешь. Я уже на- начинаю уставать от тебя.
Да?
Да.
За цими телефонами не секс пропонують, а суцільну мозкову мастурбацію, думав я, втретє набираючи номер із солодкої реклами. Розмова із відмінницею-однокурсницею на тему наступного екзамену і та цікавіше за цю платну балаканину. І раптом на тому кінці дроту пролунав приємний солодкий голос. Вона не питала, які мене мучать комплекси, і навіть не здивувалася, коли я сказав, що хочу сексу.
О чем ты хочешь поговорить?
Я не знаю, первый раз звоню, хотелось бы там, ну, о сексе поговорить, например.
Ну, ты настроен немного расслабиться или просто пообщаться, скажи?
Настроен расслабиться.
Ты один сейчас?
Да.
Здорово. У меня губки нежные, такие пухленькие.
Пухленькие? Да, Настенька.
Да, и сладенькие. Хорошо.
Хорошо, да.
Еще смотри, как я сосу его нежно-нежно.
О, хорошо.
Так классно. Ой, как хорошо.
Ах.
Еще.
Ах.
Еще давай, да.
Справжня професіоналка телефонного інтиму говоритиме впевнено і зі знанням справи. За останню годину ти можеш бути в неї тридцятим. Як виявилося, послуга телефонного сексу насправді користується шаленою популярністю і в Україні.
У нас же ж донедавна взагалі сексу в країні не існувало. Тому чоловіки голодні.
Я думаю так, чоловіки залюбки витрачають гроші на телефонний секс, бо це для них гра. Вона захоплююча, азартна і інтригуюча, і не вимагає ніякої відповідальності, окрім матеріальної. Заплатив і грай собі у мачо. Звичайно, якщо без телефону мачо ти себе не відчуваєш. Особисто я витрачати більше свій час та гроші не збираюсь. Щоб потрапити до книги рекордів Гіннесу, один дивак напхав у ванну тридцять дві дитини. Студентка із Кореї віджималася шість годин поспіль, а колишня італійська танцівниця присідала сім годин і сорок хвилин. Для того, щоб стати героєм нашої програми, не обов'язково ставити якісь рекорди. Просто треба захотіти здивувати увесь білий світ, написати нам за цими адресами, і ми залюбки зробимо з тебе телегероя.
Ви хочете дізнатися, що буде в наступній програмі? Хочете дізнатися, що буде в наступній програмі? Дізнайтесь, що буде <laughs> через тиждень, через тиждень, за тиждень дізнайтесь.
Це програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Нам завжди є чим вас здивувати. Дивіться нас рівно за тиждень. І якщо першого квітня ваші жарти вас не тішитимуть, вже другого квітня наші жарти вас потішать обов'язково. Все буде круто. До наступної зустрічі.
Только не улыбайся, серьезно работай.
Ну, і все. Так я ж буду говорити і замітати. И как-то оно не прикольно вообще.
Давай, давай, не говори.
Мурик, что ты тут снимаешь? Я тут взагалі тут пишу. Что ты тут? Вот там вот мы брали и говорили. Я брал и говорил, я говорил. Я говорил. Так. Садись, а джинси потім ти мені прати будеш, да?
Да не садись, а растянись, я сказал.
А, розтяніть? Володіє найус... Що, що за...
Будьте уважні і обережні, тут можна вступити у лайно. Хо-хо-хо-хо-хо. Лайно, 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 лайно. Українські люб... Мурік, тут небезпечно.
Ну возьми вот так, стань. Рукой туда, ногами туда. Понял меня?
Я понял. Дивляться, думають, що я якийсь пришелепкуватий. А я нормальний, я нормальний пацан. З нормальними почуттями, відчуттями і все нормально в мене. Що ти ржеш? Що ти смієшся? Я тут взагалі працюю, а ти там смієшся. Стоїш і смієшся. Ха-ха-ха.